Я навіть не знаю, чи я хочу запам'ятати цей день, чи, чи забути якось. Це дуже страшна думка. Тобто, коли починаєш пригадувати, я пригадувати те, що цих людей, коли були поруч з тобою.
Побратими, які загинули десь там, цей момент ще не відчувається. Ну, є така думка, що вони ще десь, десь воюють. Там, особливо ті, хто загинули в двадцять другому, коли в нас майже не було зв'язку, ми не знали, що один з одним, як в кого, як ідуть справи. Відповідно, є таке відчуття, що ну, просто вони десь продовжують воювати, як і ти.
Загиблих треба пам'ятати, не зважаючи на дату, там, на День пам'яті і все таке інше. Вони повинні бути ось тут, ось тут, і ми повинні весь час пам'ятати, що вони віддали все, що в них було.
Якщо ми забуваємо про своїх побратимів, то, мені здається, вони на нас зверху ображаються, а вони віддали саме цінне, що в них було.
Зараз, коли я тіряю мотивацію, я завжди пригадую Расту і його дреди, як він, сидячи з сигаретою і енергосом, філософствував в розбитій ельки. І потім загинув з Наруто в одному бліндажі під Бахмутом. Ми їхали з, а, після виконання задачі. Якщо я не помиляюсь, це було Мосьпанове Чугуївського району. Ми їхали назад, літо, жарко, пиль. І Раста каже, не розумію людей, які не хочуть Іти воювати. Це ж найвеличніший проєкт у твоєму житті. Це ніколи з тобою би не трапилось щось таке велике, як можливість змінити мір, виграти війну. І ти саме це, ти можеш, можеш на це повпливати. Це така якась була очевидна думка. І
Гідра – це світла людина, яка все знає, але в то, в той час він дуже відповідальна людина, чого я в нього і навчився досі. Е, він мене багато вчив, що треба бути набагато серйознішим, відповідальним. Е, саме головне, він навчив мене, так само, як і на боксі вчили, відповідати за свої вчинки та слова. Тому людина була світла, з ним завжди було весело. Він колись мене навчив на машині їздити. Е, колись виходив з машини, говорить, я пішки краще дійду, бо боявся зі мною їхати. А нас-, настав той день, коли він сказав, все, от зараз нормально.
І от це яскравий приклад. Зв'язку майже не було, ми не знали, де ми, хто ми, що ми. Потім якось з'явились якісь старлінки, якось ми з ним зізвонилися, ну, змогли поговорити. Дуже яскравий спогад цього. І ми обоє займалися практичною стрільбою, це було наше хобі, приділяли цьому весь свій час, своє натхнення. Ми були одною командою, виступали як команда і е, тренувалися постійно разом. І от в якийсь момент він сказав, ну він був таким класичним штурмовиком, я вже на той час був там розвідником-коригувальником. І в якийсь момент він от сказав мені фразу, типа, блін, Тарас, от, каже, тут тебе тут не вистачає, каже, от, ну, навичок, навичок, як у тебе, отут, зараз, отут і зараз. От людей, які, ну, добре вміють стріляти швидко. Каже, блін, було би таких людей більше, більше б людей займалися тим, чим ми з тобою займалися, ну, в нас би все було на порядок краще.
Я, а, мабуть, один з найщасливіших командирів, да, тому що під моїм командуванням не загинула з двадцять другого року а, жоден мій е, військовослужбовець, підпорядкований мені як командиру. А тому є люди, які пішли з підрозділу, є люди, я пішов в інший підрозділ, да, і вони а, вже воювали без мене і загинули. Я цих людей дуже пам'ятаю. Я, ну, кожен день ні, але вони постійно в мене отут в голові знаходяться. А я їх <laughs> уроки їх смерті а, вивчив, вони в мене є, і я роблю все так, щоб а, мій зараз підпорядкований особовий склад а, не потрапив би у таку ж ситуацію і не загинув би. Тому що, ще раз повторюся, героїзм одних – це прорахунки зовсім інших. І задача командирів якраз прорахувати максимально можливі варіанти, щоб унеможливити поранення або смерть а, з підпорядкованого особового складу своїх людей. Тому, да, в мене є побратими, які загинули, я їх пам'ятаю, я їх дуже тепло пам'ятаю. А, я знаю, що вони зробили для нашої перемоги, і вважаю, що вони зробили максимум. І е, хто щось про них буде говорити погане, нехай зробить більше.
Я вже на тій стадії, що я нікому нічого не нагадуватим і не доводитим. Мені вже абсолютно байдуже на кожного, хто робить вигляд, що війни немає, що це все, що нічого цього не відбувається. Допоки я тут, я роблю те, що маю робити. А те, що війна йде, вони зрозуміють, коли війна знову дійде до їхніх міст. Зараз ситуація погіршилася, відповідно, ймовірність цього відчути є у кожного шанс на своїй шкурі, на своєму домі, на своїх рідних.
Не треба сцяти, а треба приєднуватись до Збройних сил України.